Ой, гарний звук. Супер насичений, концентрований, дуже ароматний глінтвейн. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і у нас новий відеорецепт. Небагато у нас інгредієнтів, але це не означає, що рецепт не буде супер гарним, супер смачним та супер ароматним у нашому випадку. Скажу так, зима – це час разом проведених вечорів, затишку, аромату спецій, а тому нашим сьогоднішнім рецептом, що ми будемо готувати в автоклаві, до речі, будемо готувати в режимі на пару, але про це згодом розповім. А будемо готувати глінтвейн, концентрат глінтвейну у баночках, який буде завжди під рукою, коли ви зможете відкрити, до вас прийдуть друзі, і ви зможете провести теплий вечір за переглядом, наприклад, якогось Гаррі Поттера. Не потрібно сильно паритися для того, щоб зібрати ті всі спеції докупи, це все буде у вас приготовлено. Це, знаєте, так як спеції для глінтвейну, які вже готові. Просто додавай до вина, а ми зробимо концентрат глінтвейну, який просто потрібно буде розвести ще такою ж кількістю вина та розлити по стаканчиках. Що нам знадобиться для приготування нашого глінтвейну? Власне, червоне вино. До речі, в нас в ресторані ми також готуємо глінтвейн на білому вині, і він нічим не гірший червоного вина. Це вже питання смаку. Червоне вино бажано не сухе, але все ж таки, якщо ви не любите дуже солодке, використовуйте сухе. У нашому ж випадку воно йде темно-червоне, з фруктовими ароматами. Що мені також знадобиться? У мене буде цедра мандаринів. Ви ж можете використати також лимона та апельсина. В мене буде мед, барбарис, чорний духмяний перець, кориця, у мене буде гвоздика. У мене залишилося декілька віточок сухого тим'яну. Також використаємо. Також можете додати і аніс, тобто бадьян. Ну що ж, поїхали. Зручно є те, що нам не потрібно зараз нічого нагрівати, ми просто це розлиємо все по наших баночках, зробимо супер концентровано і поставимо на режим пару. Чому будемо ставити в режим пару? Коли ми готуємо глінтвейн, його не бажано доводити до кипіння, а лише підігріти, тому що при температурі, наприклад, 90 градусів, всі ці аромати, вони найкраще відкриваються, і при цьому алкоголь не буде випаровуватися. Тому режим на пару ідеально підійде для цього. Розкидаємо по наших баночках наші спеції, даємо, о, давайте так, по дві кориці, чик-чикс. І сюди, і сюди менше. Ось так розкидаємо. Після цього додаємо наш духмяний перчик. Він додасть багатшого смаку. Додаємо гвоздику. Отак по 5-6 зірочок. Додаємо наш тим'янчик. От прямо туди його ось такою віточкою. Все це і так будемо проціджувати через ситечко, коли потрібно буде використовувати і випивати.
І сюди додаємо цедри наших мандаринів. Доволі автентично, доволі святково, з ароматом, супер, супер насичення. Можна давати і мандарини самі, але я знаю, що вони наберуться червоного кольору і їх краще зараз з'їсти, поки вони свіжі. Ось ці цедри додаємо з двох, якраз на три баночки буде супер. А ви в коментарях напишіть, який глінтвейн і на якому вині вам подобається більше, на білому чи на червоному. Після цього розливаємо наше вино. В чому буде різниця приготування на пару та звичайному приготуванні автоклавому? Перше, у нас буде набагато менша кількість води, буквально 10 см, а можливо і менше, щоб покрити дно автоклава. Другий момент. Часта температура у нас буде збільшена, а саме температура на градусів 10 більша, ну і час буде у 2 рази довший. Це зв'язано з тим, що автоклав буде швидше нагріватися та виходити на робочу температуру, а тому і час потрібен більший. Для приготування на пару ми використовуємо тільки твіст кришки або спеціальні зажими, якщо ви використовуєте кришечки СКУ. Будемо ж ми готувати наш концентрат глінтвейну при температурі 90 градусів 10 хвилин. Після того, як ми встановили наш паровий клапан, ми будемо закладати наші баночки в автоклав, і автоклав буде набирати необхідну кількість пару. Наш клапан буде закриватися автоматично, і після цього буде набиратися необхідна кількість тиску та температури, яку ми встановили для нашого приготування глінтвейну. Тому будемо встановлювати. Цей варіант ідеально підходить для тих речей, коли вам потрібно щось приготувати делікатне, чи є можливо приготувати от на такій невисокій температурі, як наш глінтвейн. Ну і наливаємо нашої води, так як ми говорили, води набагато менше ми вливаємо, нам потрібно тільки покрити наші тени, ну, щоб вони просто не згоріли. Ось така кількість води, вона покрила рівно наші тени і рівно йде з підставкою, цього буде достатньо. Ну що ж, наш концентрат глінтвейну вже приготовлений він на пару, ось так воно гарненько виглядає, але тут нам важливо не вигляд, нам тут зараз важливо смак, як він смакує і що з цього вийшло. Тому гарненько відкриваємо баночку. Ой, гарний звук. Супер насичений, концентрований, дуже ароматний глінтвейн.
Ну що ж, основна частина – це скуштувати наш концентрат глінтвейну, приготовлений в автоклаві і на пару. Ух, він дуже інтенсивний. Я впевнений, якщо додати ще ось таку саму кількість вина до нашого концентрату, це вийде неймовірно смачний, дуже затишний, ось такий, який буде повертати вас у спогади і у теплі моменти. Друзі, готуйте з автоклавом, готуйте зі мною. Всім дякую, хто дивився. Та до нових відеорецептів. Пока! І зі святами!